Тетяна, знаєте, я взагалі не тривожна людина, але стараюся в басейнах не купатися, таких спільних, да, де багато людей. А мені здається, що я можу там чимось заразитись. Чи можливо це взагалі? Да?
Насправді заразитися інфекціями, що передаються статевим шляхом, можна там лише якщо займатися сексом незахищеним. Якщо <laughs> цього не робити, то ви не заразитесь.
Нічого, не хламідії, не молочниця не може передатися через басейни там.
Ні, ну, глобально молочниця взагалі не відноситься до інфекцій, що передаються статевим шляхом, але інфекція, яка передається статевим шляхом, ключове, вона передається статевим шляхом, а не через басейн, посидіти на рушнику. Я розумію, що я зараз руйную якби стійкі <laughs> певні усвідомлення багатьох сімей, можливо, навіть, але заразитися в сауні або в басейні інфекцією неможливо, якщо там не займатися сексом з незахищеним. От.
А через поцілунок можна чимось заразитись?
Через поцілунок можна заразитися герпесом, да, всі ми знаємо, да, хвороба поцілунків. От, якщо у партнера є, наприклад, гонорея в горлі, то також можна отримати, але частіше всього ми там через оральний секс можемо отримати гонорею, дійсно може бути в горлі, локалізуватися.
А як щодо карієса? Я чула, якщо у партнера карієс, то типу, це може розвинути кандидоз у жінки, молочницю.
При оральному сексі дійсно, тому що мікрофлора каріозних зубів і от цих карманчиків біля зуба, вона досить агресивна може бути для жіночої ніжної мікрофлори вагінальної. І це дійсно може призводити до різних дисбіозів. Тому якщо жінка відмічає якісь часті молочниці, це не діагноз, але такий стан, да, просто буде зрозуміліше для жінок молочниці або якісь бактеріальні вагінози, то варто спробувати попросити партнера сходити там на чистку планово або полікувати карієс, бо це дійсно може впливати.
До стоматолога карієс прибрати.
Так, це, ну, напевно, не перша причина, але справді така ситуація може бути.
Карієс може викликати кандидоз у жінки.
Ну, скажімо, погіршувати цей стан, да, тому що, ну, глобально кандида, вона в нормі може жити у вагіні, і вона там живе і в маленькій кількості.
Угу.
От питання, коли її стає багато, але її може бути багато, коли зменшується кількість хорошої, умовно, хорошої флори в вагіні, може збільшитись кількість кандиди. І тоді вже з'являється ця яскрава симптоматика. А коли в вагіну може потрапити агресивна флора ротової порожнини, да, партнера, то так може ставатись.
З карієсу.